Доброго.
Зараз, одну хвилинку. Так, видно мій екран?
Да, видно.
<clears throat> Ще раз всім привіт. Мене звати Юрій. Я хочу сьогодні зробити доповідь на тему забезпечення відповідності інфраструктури AWS вимогам PCI DSS, кроки та рекомендації. Цей доклад буде корисним для людей, які розмірковують над тим, чи потрібно проходити сертифікацію стандарту PCI DSS, або для тих, хто вже розпочав і має необхідність, ну, проходити дану сертифікацію. <clears throat> Мета доповіді полягає у викладенні основних кроків та рекомендацій забезпечення відповідності інфраструктури AWS вимогам стандарту PCI DSS. Доповідь зосереджена на розборі моделі відповідальності AWS Shared Responsibility, а також аналізі доступних сервісів AWS для досягнення відповідності PCI DSS. <clears throat> Ось коротко на слайді описаний зміст даної доповіді. Так, переходимо до визначення стандарту PCI DSS. Це стандарт безпеки даних індустрії платіжних карток, розроблений Радою зі стандартів безпеки індустрії платіжних карток, заснований міжнародними платіжними системами Visa, MasterCard, ну, та іншими. Стандарт являє собою сукупність 12 деталізованих груп вимог щодо забезпечення безпеки даних про власників платіжних карток. Ну, <clears throat> так, наступний слайд. Я хочу вам показати версії стандарту PCI DSS. Цей стандарт з'явився в далекому 2004 році. На сьогоднішній день ми маємо версію 4.0, яка, ну, 31 березня замінила версію 3.2.1. Так, стандарт PCI DSS можна поділити на 6 цілей, які хоче досягнути компанія, втілюючи в себе вимогу стандарту. Якщо подивитись на цілі, вони всі достатньо очевидні. Щоб досягнути цих цілей, потрібно відповідати більше 250 вимогам. Всі ці вимоги поділяються на 12 груп.
Наступний слайд показує нам, ну, нововведення для версії 4.0. Ми бачимо, що <clears throat> були посилені вимоги стосовно криптографії, механізму виявлення та захисту від атак типу фішинг, а також додали вимоги до паролю і підвищились вимоги до багатофакторної аутентифікації. Так, наступний слайд у нас показує, що якщо ми будуємо інфраструктуру в AWS, то ми маємо розуміти, що сама AWS відповідає за фізичну інфраструктуру, тобто відповідає за дата-центри, за мережі, за сервери та програмне забезпечення супервізорів. <clears throat> А користувачі AWS вже відповідають за налаштування в клауді, тобто вони налаштовують security групи, ну, це сервіс типу firewall. А також вони відповідають за власний додаток, який створюють в хмарі. <clears throat> Так, наступне. Переходимо до вимог. Перша вимога, вона говорить, що треба встановити та забезпечити функціонування систем обмеженого доступу, щоб захистити дані власників банківських карток. По суті, це firewall і це все, що стосується налаштування мереж. В AWS ми можемо використовувати для цього сервіси, такі як Network Access List, Security Group, Firewall Manager. Друга вимога каже про те, що треба встановити та забезпечити функціонування систем обмеження доступу, щоб захистити дані держателів карток. Якщо коротко, то тут ви маєте впевнитись, що не використовуєте паролі по замовчуванню. Також можна використовувати сервіс AWS IAM, де можна вказувати policy, коли потрібно змінювати паролі, а також використовувати Identity Provider, щоб вказувати тайм-аути для паролів. Ми можемо також вмикати Access Logging до сервісів, які менеджаться на стороні AWS. Ну, такі сервіси, там, як RDS, база даних, або EKS, це Kubernetes Cluster. Вимога номер 3. Захистити зібрані дані про держателів карток. По суті, це шифрування даних на всіх рівнях від S3 бакетів до волюмів на EBS, RDS та снапшотів. Все має шифруватися. Все такі сервіси, такі як AWS KMS та AWS Cloud HSM, допомагають нам створювати ключі шифрування. Крім того, ну, ви маєте перевіряти, чи не попадають дані держателів карток туди, куди не мають потрапляти, наприклад, в логи, репорти. З цим може допомогти сервіс Amazon Macie, який може аналізувати дані на S3 бакетах, шукати по паттернам, що якась конфіденційна інформація випадково потрапила в S3 бакет. Вимога номер 4. Зашифруйте передачу даних про держателів карток через відкриті загальнодоступні мережі. Сервіси, які перелічені в першому пункті, CloudFront, IP Gateway, Elastic Load Balancer – це ті сервіси, які ми використовуємо для надання доступу зовні. І <clears throat> у всіх цих сервісів є можливість налаштувати TLS Policy, наприклад, можна вказати версію TLS 1.1 або 1.2. І саме цим налаштуванням ми закриваємо питання шифрування трафіку зовні в наш аккаунт. Також в другій групі сервісів, таких як Customer Gateways, VPN Connections, це сервіси для того, щоб встановити шифровану комунікацію між зовнішніми сервісами та вашою VPC. AWS Private Link – це сервіс, який дозволяє безпечно підключати ваші служби AWS до VPC, ну і також налаштовувати, наприклад, якщо у вас додаток використовує S3 Bucket, то Private Link дозволить вам налаштувати, щоб ну, цей трафік тільки використовував приватну мережу. Так, ну у мене тут багато, <laughs> я, мабуть, трохи скорочу презентацію, так як 6 хвилин я не вкладусь. Я хочу показати основний сервіс, який ну, допомагає забезпечувати вимоги до PCI DSS, це Security Hub. Цей сервіс, він на практиці дуже добре себе зарекомендував, тому що тут можна вибирати саме ті вимоги, які нам потрібні, і потім ми можемо вже Відповідно до чеків, які є в Security Hub, ми можемо перевіряти наші налаштування і змінювати нашу інфраструктуру, ну, для відповідності вимог PCI DSS. І також цей сервіс дуже добре нам може, ну, він має велику документацію, тобто на кожен чек є інструкції і можна швидко зробити налаштування. Також є у нас ще дуже чудовий сервіс від AWS, це інспектор, який перевіряє вразливості. Тобто, якщо ми маємо EC2 інстанси, нам потрібно налаштувати System Manager на EC2 інстансах. Далі через інспектор ми можемо бачити всі вразливості, які є на EC2 інстансах, тобто пакети, версії пакетів. Якщо якісь пакети, ну, якщо ми маємо якісь вразливості, ми можемо подивитися версії і буде інструкція, до якої версії потрібно оновити. Також інспектор може перевіряти докер-контейнери, які містяться в ECR репозиторію, ну і лямбда функції. Це досить таки чудовий інструмент. Крім AWS, можна, наприклад, ще використовувати сторонні сервіси, наприклад, такі як Drata. Drata має дуже багато інтеграцій до AWS, до Jira, до GitHub, GitLab і, ну, до дуже багато сервісів. І Drata може робити свої перевірки. І якщо, наприклад, грубо кажучи, у вас на Cloudflare користувачі не мають MFA, багатофакторну авторизацію, то Drata може цю всю інформацію показати, і потрібно буде тоді доналаштувати в Cloudflare, щоб користувачі вмикали двохфакторну авторизацію. Ну, це все. Тут корисні матеріали. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, запитуйте.
Да, Олександре, будь ласка, ваше запитання до Юрія.
Так, дякую за презентацію, чудова робота. Є питання з приводу PCI DSS, якщо я правильно кажу.
Угу.
Ця практика чи методологія, вона може бути використана для будь-якого веб-додатку, чи вона тільки
Так.
використовується для тих, там, де є юзер, якась sensitive data або щось таке? Там є вимоги до надійності чи щось в такому дусі?
Так, ця вимога, вона може використовуватись для додатку. Тобто, якщо ви, наприклад, розпочинаєте роботу в, ну, інфраструктурі AWS, вам потрібно завчасно використовувати от такі сервіси, як Security Hub, Inspector, щоб відразу перевіряти, чи у вас все правильно налаштовано, тому що ну, дуже багато є вимог і, ну, немає так, ну, можливо, є такі люди, які знають всі 20-50 там вимог, але, ну, на практиці це дуже складно, і якраз саме сервіси від AWS допомагають нам ну, забезпечити відповідність вимогам. І <clears throat> якщо, наприклад, ну, це потрібно ще ж, якщо це додаток, то його потрібно ще перевіряти на стороні, ну, якщо він, наприклад, знаходиться в GitHub, то можливо, ну, використовувати ще SonarQube і, ну, інші інструменти для виявлення вразливостей і так далі.
Угу, зрозумів, дякую. А з точки зору ціни, тобто ви наводили приклади з AWS і Drata, якщо не помиляюсь, що є більш дешевшим варіантом, або є якийсь дешевий варіант, чи може, мабуть, безоплатний, як ці всі?
Ну, по цінам я так не можу відразу сказати.
Угу.
Drata, вона дуже непогано себе показала, коли використовується багато сервісів. Наприклад, у вас інфраструктура є в AWS, у вас є в Azure Active Directory, використовуєте ще Cloudflare, потім ну, GitHub, і сам GitHub теж потрібно налаштовувати для відповідності PCI DSS. Тобто не можна, наприклад, якщо ви, ну, у вас додаток і він знаходиться в GitHub, код, то його обов'язково, ну, цей репозиторій потрібно налаштувати на code review, ну, на інші там чеки і так далі. І саме Drata показує, Ну, наприклад, що ваш репозиторій в GitHub неправильно налаштований. Тобто немає захисту, наприклад, бранча там prod і так далі. Ну, що, наприклад, будь-який розробник може запушити код в prod гілку. Тобто, ну, це ж якби
Угу. Зрозумів. Дякую.
неправильно. І це все треба якби перевіряти.
Да, дякую, Олександре. Ще у кого є запитання? О, у мене є одне таке невелике запитання, але воно там можна його розгорнути в велике. Ось там в цьому стандарті я також мав можливість з ним знайомитись кілька років тому. Ось і там є таке положення, як «підтримуйте політику безпеки». Наскільки я пам'ятаю, там же в самому стандарті PCI DSS немає визначених повністю таких вичерпних пунктів, які б мали бути впроваджені в організації. Що ви можете сказати з цього приводу?
З цього приводу я хочу сказати, що PCI DSS тільки надає, як би пояснити, це рекомендації. А от, наприклад, кожній організації, якщо ви хочете відповідати PCI DSS, ви маєте ще в своїй організації створювати policy. Ну, це щось таке більш складніше і більш серйозніше. Ну, наприклад, якщо PCI DSS не вимагає чогось, ви можете вимагати це у своїх policy. І ці policy, ну, мають створювати окремі, ну, тобто люди, і в цих policy якраз описується вже, ну, більш, може, там детальне ну, для певної організації вимоги. Тобто, ну, коли PCI DSS, це ще паралельно в організації мають бути policy. Тобто аудитор, який приходить, перевіряє, він ще перевіряє policy в організації. Тобто обов'язково потрібно сформувати документи з policy, де описується, як у вас там бекапи, disaster recovery і, ну, куча-куча всього.
Да, дякую.
Без policy, ну, аудитор не може ну, приймати роботу.
Дякую вам за відповідь, Юрію. Так, у кого ще є запитання до Юрія? Так, запитань немає. Тоді, Юрію, дякуємо вам за доповідь і за відповіді на питання.
Іван.